Так. Сергій, 6 є.
Блін, фінал почав не з першого питання записувати, сорян.
Едуард є.
Забувся.
Ну, ладно.
Так, Ігор є 6. Так, Людмила 6 є. Кирило, чекаємо на тебе. І час. Відправляй. Угу, є. І так, дивимось на відповіді. Я думаю, всі зрозуміли.
Бляха.
Так, дивимось, що понаписували.
Ну, майже.
Едуард молодець. Все взагалі написав, як є, поставив 10, 21.
Ну, тут сітківка, відбиванка, насправді їх легко переплутати.
Да.
Вона і так.
Так.
Блядь, а я от переплутав, я сітківку
Я теж так написав.
А треба було в
назвав волейболом.
Ні, а люди писали не в порядку.
порядку. Я просто як згадував, так і писав.
Якщо всі 6 підходять, так, я зарахую.
У мене просто теж не по порядку.
Так, Сергій, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все є, поставив 42,
60. Ні, 58, 54.
54, правильно?
Угу.
Так, є. Ігор, ось з одним промахнувся.
А з одним. Я пам'ятаю, що колись такі були ці ну, ще козаків, типу гаківниці, типу ружжя. Я подумав, що це може якась стрільба. Я щось до хокею.
Так, Людмила.
У мене до останнього гаківка була рибалкою. В саме останній момент поміняв.
Людмила поставила 20, молодець.
Ну, для гаківки, до речі, хокей з м'ячем більше би підійшов. Там дійсно як гак.
Так, Павло також молодець.
Я читав як гаківка.
Кирило, 1, 2, 3, так, молодець. Поставив 5, 15. І все, залишилось останнє питання. У вас, ваші ставки, будь ласка. Ну, Сергій сьогодні молодець.
Ну, три перемоги в Сергія точно підряд не буде. Слава Богу, він наступного разу робить.
<laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Так я ж вроді роблю.
Все є.
А
Чи
Поїхали.
за це щось дається?
Не в нас. То треба до Дмитра з Людмилою.
Шана та повага.
<laughs> До Павла. Так, поїхали. У вас хвилина.
Позитивний квіз треба назвати.
Да, можете так і назвати. Мене не туди занесло.
Чекай.
30 секунд.
Може. Та йо-майо. Це, конечно, неправильно, блин, хотя.
5 секунд. Час. І дивимось на відповідь.
А.
Ось так. І дивимось. Людмила поставила 30, молодець. І тому це 76.
А от і інтрига.
Женя, гра з людьми. Ну, типу хованки, так. <laughs> Сергій, відводили в садочки.
Ну, типу, просто щоб побачити живих людей.
Бачите, живих. Ну, вони працювали з живими людьми, але сам процес мав їх задовольняти. Едуард, молодець, поставив 20, 41. Так, Павло, вибач, але ні, 1.
Не нуль.
А, Ігорю. Отак, так, все правильно, і тому це 70, правильно?
Угу.
Так. Так, Кирил, вони інсценували, і це буде 29. Всіх порахувала?
А Сергій?
Так, Сергію.
Порахувала.
А, порахувала? А, sorry.
В нього неправильна була відповідь, так. І тому вітаємо Сергія. Він вам не дав шансів, до речі, він <laughs> взагалі вирішив просто виграти. І
Після слов Ігоря, що Ігор,
<laughs> тому шансів у вас не було, я це знала, але всі молодці. Поздравляю. Як це правильно сказати? Сподіваюся, вам сподобалось, було цікаво.
Так, дякую.
Коли я буду
Так, дякую.
Позитивно.
писати наступний раз, не знаю, бо це дуже важка робота.
Ну, судячи по тому, яка там вже черга, це не раніше середини серпня в тебе там буде можливість.
О, супер. Так, а всі, хто о 9.
9 хвилин до покеру.
Так.
Все, дякуємо за квіз.
Я скину.
Не прощаємося.
Дякую вам.
Дякуємо.